Усім привіт, друзі! десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мене звати Ірина, канал Життя на КДЗ. Я з Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Ось Тайсон загоряє, якщо можна так сказати, то загоряє. Е, у нас вже дуже холодно ночами, і мінус сім, і мінус шість. Наразі температура біля дванадцяти дня. Кстати, у нас ось сирена вімкнули, е, трохи більше, ніж дванадцята дня. Е, і у нас вже плюс чотири. Мірочка, Мірай, Міра, а ну покажися, де ти. Тайсон, Тайсон, він любить, любить, щоб його показували. І Мірочка. Все, Мірай, Мірай. Вона, вона бачить, там собачки поприбігали, друзі. Я кормлю цуценятку, у нас тут безхатні є. І воно дуже, дуже близько вже воно приходить до мене, погляньте, воно, цуценяточко. Іди сюди, іди сюди. Іди, моя зірочка, іди, на, на, она, она, отакого. Це я жирок баранячий їм кидаю, отакий во. І воно, і дружок воно теж, це його батько. На, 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 на. Це сусідська собачка дружок, друзі, а е, до нього приблудилася ще одна собачка, дівчинка, і ото вони кожен рік е, цуценятка в них е, з тою собачкою, і то ми е, всю вулицю, хто може, то годуємо е, ту собачку безхатню дівчинку, ми її Білочка назвали, а це маленьку назвали Найдочка. То отако воно. Масян не бігає. У Масяна, друзі, капець. Учора мурчав цілий день, вночі було дуже холодно, передавали по прогнозу мінус десять, але в нас не було на Криворіжжі мінус десять. Але все одно, друзі, я його запхала в хату, в хаті тепленько, ну не тепленько, а жарко. Прям я дровами топлю, в мене, в мене, я люблю тепло. То і собак забрала, і котів барончик у хаті, а оце Масяна забрала. Він почав мурчать, проситься на двір, то він осе тільки-тільки я його побачила, друзі, десь бігав за дівчатами, де він там їх шукав, ну мурчав, бідний, ще немає весни, а він вже ходить, їх дівчат шукає. То отакого. Так, друзі, що я хотіла вам показати. Холодно, не холодно, але ось, бачите, в мене воно ветки валяються, гілочки. Ось ось ще. Ще ось ціла купа валяється, ще там воно валяється. В общем, друзі, я обрізала все-таки, як би там не казали, що по морозу не можна обрізати, але все одно до середини лютого треба абрикоси обрізати, друзі. Абрикоси, сливи, черешні, черешню цю, кстати, я теж по морозу обрізала, і вона Завалила просто мене у тому минулому році врожаєм. Просто було дуже багато. І, друзі, я дуже боюся висоти, тому у мене всі деревця обрізані низенько. Так само я хотіла зробити абрикосу. Зараз покажу. Трохи висвічує сонечко, друзі, але я думаю, побачите. Я вирізала середину повністю, та, що йшла угору, і вона отакою чашечкою получилася. Її дуже добре буде вдобно обробляти і збирати врожаї. Ну, без обробок у нас не виходить врожаю. Друзі, кожен рік я вам показую вже чотири роки каналу, ось в кінці лютого, шістнадцятого лютого у нас чотири рочки буде каналу. То я кожен рік показую вам цю абрикосу, вона кожен рік в мене усіяна плодами. Я вам показувала, як я обробляла кожен рік усі-усі свої дерева, всі дерева були з врожаєм, що черешня, якби там не казали, що я неправильно її обрізала, але мені її вдобно й обробляти і збирати врожаї. Врожаїв дуже багато вона мені, дуже прям багато вона мені приносить. Так само у мене обрізана ось і вишня, ну, чи чорнокорка, чи Владимировка, я не знаю, друзі. Вона стара, їй сто год вже, то отаку вона в мене теж, бачите, низесенько, низесенько, мені дуже вдобно її і обробляти, і збирати врожаї отаку. І абрикоса ось ще з цього боку, друзі, покажу, як її отаку, бачите, і мені буде дуже вдобно. Я можу стати, он, сама найвища гілочка, я стану на стільчик і буду зривати плоди. Мені не треба по драбині лазити, бо я, ну, я боюся, друзі. І мені не хочеться таких високих дерев. Мені вдобно, мені треба так, щоб було, ну, дійсно добре і обробляти, і збирати врожаї. Кстати, друзі, абрикосу в цьому році я трошки другими препаратами буду обробляти, але це мій, мій експеримент буде. Я ще так не обробляла. Іменно, іменно в ті моменти буду, як і тими препаратами, але другі препарати буду використовувати на другу і на третю обробку. Ну, бо ну, в ті часи, коли тато мій обробляв, як він мене вчив, тоді ще таких препаратів не було, які ну, щадящо відносяться до бджілок. Тоді були такі от всі серйозні препарати, а зараз вже попоявлялися такі препарати, які якими можна обробляти під час, коли літають бджолки, і вони не будуть шкодити. Ото я хочу в цьому році спробувати іменно цими препаратами і подивимося, чи буде дійсно такий врожай, як у мене кожен рік. І ще, друзі, мене питали, трохи наїскось, от всі, всі спили, трохи наїскось, щоб коли йшов дощ, щоб воно стікало, або сніг і танути, і стікало. І ось всі вони, всі вони, бачите, під наклоном, отакого, під нахилом. Отак. Ну, ця, ця просто отаку Під нахилом. І я коли м, в мене тут впала гілочка, друзі, то одну маленьку гілку, тоненьку, вона зламала. То я ще не побачила, друзі. Це я зараз візьму пилочку і спиляю, і все. І в мене буде дуже гарна абрикоска у цьому році. То таково, друзі, морози передають ще сильніші у нас, але там е, щось біля тижня і потім вже вроді як іде вже оттепель. Ну, не знаю, подивимося. Майсан, ти опять мурчиш? Майсанчик. То таково, друзі, я сьогодні оце їздила, м, знаєте куди? Все-таки я, ну, побалакала із знайомими, то все-таки вирішила свого барона, кота старенького, провакцинувати. В нього грибкові захворювання по шкірі, там, я вам казала, і ранки, і, і просто шерсточка випадає. Ну, я спочатку подумала, що це, ну, що це просто ранка, а потім вже коли якийсь час почав, почала мазати-мазати, воно не проходить, друзі, не знаю, чи побачите ви, воно чудо моє. Ось. Ма, барончик, барончик, мій старенький котичок. Моє сонечко воно. Вавочка, бачите, воно носик чорненький. Він весь воно такий в вавочках. На двір, друзі, я його не випускаю. Не знаю, чи видно його, чи не видно. Е, ну, на двір не випускаю, бо дуже холодно, щоб він, ну, щоб він не захворів. То я, що я, друзі, їздила? Їздила, шукала вакцину. Вакцину, в принципі, від грибкових захворювань дуже-дуже класна вакцина. Я нею колись користувалася, я вилікувала безхатню собачку. Вона вже була майже лиса, я вилікувала. Це е, препарат Вакдерм Ф. Він і для собачок, і для котиків іде. Але це, ну, друзі, це російський препарат, його вже немає. Е, то сьогодні я покаталася по ветклініках, в общем, і була, друзі, я на цьому, на трампаркі, хто з Криворіжжя, у нас на трампаркі, хто не знає, це государственна клініка, там можна взяти безкоштовно вакцини для собачок і для кішочок. Ну, то вакцини такі від сказу, там, ну, оце по, по цьому всьому. Від грибкових захворювань в них немає вакцини. Я там, кстати, безкоштовно брала вакцину курочок від хвороби Ньюкасла вакцинірувала. Подивіться відео, полистайте, подивіться, як називається ця вакцина, коли її, як обробляти курочок, як, як робити цю, як вакцинірувати. То там дуже багато безкоштовних вакцин, вони видають на руки, або приїжджають самі додому, вакцинірують, або ви привозите туди, вони безкоштовно. Це все безкоштовно, друзі, але не всі вакцини. Це ж я так розраховувала і на цю вакцину, але нема, вони, в них такої нема вакцини. То вона мені е, Порадила поки, ну, поїздити по ветаптеках іменно. То я в одну заїхала, не було, в другу не було, в третю заїхала вже на, на Леніна, ото, е, бивша Леніна, зараз Свято-Миколаївська вулиця, е, хто з Криворіжжя, то там, там я і купила. Там, в принципі, дуже багато чого я для курочок покупляла. Е, і там, ну, непогані врачі, там і клініка, і ветаптека рядом, вместе, там вони в одному, в одному приміщенні. Ну, ціни такі собі, скажімо так. Ну, для тваринок не дешеві препарати. Це всі, всі ми знаємо. Наші препарати дешевші, ніж для тварин. То от кого? То я там купила ці вакцини. Все-таки питала, хотілося мені ці, ці от російські, не російські. Знаєте, мені не країна-виробник була важлива. Для мене було важливо вилікувати мого котика. Він же, я вам ж казала, він же старенький, мені, і він дуже в болячках. Мені дуже хотілося його вилікувати. Але, ну, мені порадила там жіночка від клініці нашого українського виробника, вона сказала, що ця вакцина не, ну, не гірша. Не гірша за, за, за цю російську вакцину. То оце я буду колоти сьогодні е, одну вакцину вколю, через десять днів другу, подивлюся, як вона себе поведе, ну, як котик мій поведе, як воно буде там на тілі е, у нього, і як він себе почувати буде, бо він все-таки, ну, друзі, він старенький, йому біля чи сімнадцять, чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять років, він в мене теж підібраний, у мене всі, друзі, котики, собачки підібрані з вулиці. О, я нарізала безхатнім собачкам, а цей голодаючий все хватає. Масяну, ну ви бачите. А, це ж його півдоби не було в хаті, він не їв, то він вже хватає, що попало. То отакого, друзі. Ну, ви знаєте прекрасно, у мене дванадцять год був зоомагазин, я лікувала безхатніх тваринок за свій рахунок, я годувала за свій рахунок. Я дуже багато коштів викидала на безхатніх твариночок, бо я їх дуже люблю, друзі. І у мене оце наразі Тайсон, Мірочка, ну, Мірочка, де моя Мірочка, де моя красавиця, воно розляглася на сонечку, лягла. І Тайсон, і Барон, і Масянчик, друзі, це в мене все безхатні твариночки. То я їх дуже люблю, я дуже люблю тварин, в принципі. Е, так, по цьому все вроді розповіла. Трохи, друзі, скупилася, зараз покажу вам, що я купила. Друзі, зразу покажу, вакцини я купила. Дві штучки, одна вакцина коштує двісті двадцять, я дві штучки. Біокан М. Отакий вот, друзі, це від грибкових захворювань для кошечок, для котиків і собачок. Їх, друзі, Можливо, ем, вакцини, усі, в принципі, вакцини храняться при температурі не вище плюс вісім, тобто тільки в холодильнику. Наразі на дворі те холодно, то їх вдобно оце отак от перевозити. А літом, друзі, в плюс тридцять неможливо отаку возити вакцини, толку з них не буде. І два шприци мені просто дали, як додаток до вакцини, друзі. То отакого. І вакцину спочатку треба е, підігріти, хай вона десь хвилин п'ятнадцять полежить в, в теплому приміщенні, в прикомнатній температурі, і тоді вводити її. Е, а та вакцина повинна лежати в холодильнику при температурі не вища плюс вісім. Це обов'язково, друзі, для вакцин. Потім е, ранки оброблять, мені сказала ветеринарки, хрол, е, хлоргексидином. Це я в нашій аптеці, друзі, купила тридцять дев'ять з копійками. Спочатку обробити хлоргексидином, а потім м, мазями Санодерм, е, отакі от мазі для шкір. Далі, що я купила? Е, сорок, сорок один з копійками отакий чай на акції в А Т Б. Далі купила, друзі, хочу е, з, яй, з я, яєчню посмажити з отакою от м, тут суміш. Е, італійська суміш овочева швидко заморожена. Тут, погляньте, тут багато чого такого вкусненького, добренького. Е, це іменно з яйцями хочу я посмажити. Е, вона теж була на акції е, тридцять, ой, тридцять, суміш сорок дев'ять дев'яносто. Далі, кетчуп. Мені так захотілося, друзі, отакий, він теж був на акції двадцять три шістдесят. Далі купила, ой, хліб зразу. Купила два бухальця, друзі, отакого хліба. Це у нас соціальний хліб по вісім дев'яносто, на Криворіжжі в А Т Б у нас продається. Їх е, раз, два, три, чотири види, друзі. Це я купила такий. Він самий, ну, най, най, найекономніший і вкусненький. Далі купила на акції отакий корм для котика. Це я купила, друзі, іменно для барона, бо він больненький, отакого з кроликом і з рибкою. Одну коробочку з кроликом, одну з рибкою. Ну, звісно, як масянчик лізе, то я йому теж даю. Ну, в основному це для барона, бо він, ну, хочеться, щоб він таке м'якеньке кушав, бо у нього тут отак от на шийці дуже велика ранка, і вона погано заживає. Це вже рани у кота, у мого котика після вакцинації почнуть заживати десь через п'ятнадцять-двадцять днів після другої вакцини. Отаково. Воно почне заживати, почне ж не мокра ранка, а така сухенька робиться, і потім там шерсточка почне з'являтися. То так. Так, корм, друзі, тридцять три п'ятдесят, а він сорок з чимось, сорок два чи сорок три гривні отакий корм, в принципі, а це він на акції. Далі купила, друзі, цибулю. Цибулю купила обичну, як вона, ну, ріпчаста, дев'ять дев'яносто дев'ять за кіло. І купила дві червоненькі цибульки, вона тридцять чотири дев'яносто п'ять. Червону я просто люблю так їсти, ну там з чимось, просто з чимось, ну оцю обичну таку. Я дві штучки, друзі, купила, а то, а то це така ріпчаста цибулька. То отаку от собачкам купила отака сушка, вони люблять, вона не солодка, не жирна, ну, вони люблять таке, я їм таке е, частенько покупляю. Е, ця сушка коштує двадцять п'ять тридцять. І купила собі, друзі, цукерочки. Отаку во, не, не багато. Але ромашка, якщо чесно, мені вже трохи піднадоїла, хоча я її дуже люблю. Я її часто купувала, щось вона мені трохи піднадоїла. І я побачила, і тим паче на акції було, я люблю акції. Отаку во білочка, друзі, отаку конфетка білочка, бачите, з горішками. Я її, якщо чесно, ні разу не куштувала. Це я перший раз купила, отаку хочу, хочу спробувати. Вона коштує наразі двісті тридцять п'ять сорок дев'ять, це на акції вона. Ну, оце, друзі, все, що я купила. В общем, на дворі е, плюс чотири наразі. Зараз гляну, зараз, друзі. Зараз, зараз, друзі, гляну. Е, е, да, плюс чотири, друзі, плюс чотири. Ось о, градусник у мене на дворі. Е, плюс чотири це нормальна температура якраз. Е, зараз візьму пилку та попиляю, е, напиляю собі, бачите, ось яка в мене, е, які в мене дровиняки, воно товстенькі. Це я понакривала, щоб якщо сніг, то щоб вони снігом не, ну, не западало, е, щоб не були мокрі, бо вони такі сухенькі, ну, класні дійсно. Друзі, усім велике дякую за перегляди, за лайки, за теплі слова в коментарях. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Особливості підрозділу «Схід», який дуже сильно захищає моє місто Кривий Ріг від отої гадості летючої, що літає над нами, що дуже погано чого робить. О, вже курочки почали, друзі, виходити, півничок це молоденький, бачите, вже потепліло, вони виходять. В сараї тепленько, вони там сидять, несуться, все добре, друзі. Всім всього самого найкращого, миру, добра, теплого та ясного сонечка. Слава Україні, друзі!